Ми з вами, як віруючі люди, як діти Господні, ми віримо у те, що Христос воскрес. Ми це проголошуємо і ми твердо кажемо: воістину воскрес. Проте, коли ми відкриваємо сторінки Біблії, то ми з вами читаємо про те, що Пасха – це не тільки про ранок Воскресіння. Пасха – це про ніч смерті. Пасха починається не з кінця, коли вже Христос воскрес, а вона починається з моменту, коли Він помирає. І часто ми в ці пасхальні дні, коли вітаємо один одного, коли часто звучать проповіді на ці теми, це шанс для кожного з нас, щоб дійсно проговорити і поспілкуватися про те, а що ж Біблія говорить про Пасху, що Біблія говорить про пасхальне ягня, про те, як це святкувалося, про те, а що ж це означає реально для кожного з нас в нашому житті.